Привіт! А я вже знаю, як потрібно себе поводити на дорозі. І хочу дізнатися, чи ти це знаєш, чи ні. Ну, давай разом з тобою почнемо. Щоб перейти дорогу, нам допомагає світлофор. Як переходиш вулицю на розі, зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Так говорить світлофор. На жовтий колір. Будь уважним, оглянись, приготуйся. Тільки чітко дорогу перейти швидко можна. На червоний? Ні, на червоний зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. А, зрозуміли? Так, а на що ж можна тоді переходити вулицю? На яке світло можна переходити дорогу? Подумайте. На зелений колір світлофору. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Так ти зрозумів? Переходити дорогу можна тільки на зелений колір світлофора. А на що ще можна переходити дорогу? Ну, наприклад, якщо немає світлофору. Подумай. Так, можна переходити дорогу по пішохідному переходу. Бачиш, який ти розумний, молодець. Це пішохідний перехід називається зебра. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, я не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду тобі на допомогу. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що це виключно в цьому місці. Ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Зрозумів? Ну, бачиш, який ти молодець. Все тобі стало зрозуміло. А далі що я хочу запитати чи розказати? Зазвичай такий знак у червоному трикутнику, де намальовані діти, ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведених місцях. Ну, наприклад, надземний пішохідний перехід. Він дуже безпечний, тому що по ньому не їздять автомобілі.
Також є підземний пішохідний перехід, який знаходиться під землею. Там не їздять автомобілі.
Ну, звичайно ж, не
Не їздять. Як автомобіль заїде під землю? Там тільки метро може їздити. Ось, бачиш, зрозуміло. А ще є надземний пішохідний перехід. Він знаходиться над землею, над дорогою. Там є такі сходи і міст, по якому можуть переходити дорогу. Ось, бачиш, надземний та підземний перехід. Це самі безпечні місця, через які можна проходити через дорогу. Так, тепер і ти, і я, ми знаємо, що безпечно переходити на зелений колір світлофора, безпечно переходити дорогу через підземний або надземний пішохідний перехід. Молодець, розумничка. Ну і ще, давай я в тебе запитаю. Ось про що. Ну, скажи мені, на дорозі можна гратись? Ні, молодець. Лине музика й пісні, а біля дороги можна гратись? Ні, молодець. Б'є в ворота м'яч хлопчак, на подвір'ї гратись можна? Так. Можна на дорозі, ти скажи мені, мчати на велосипеді? Ні, молодець. А тобі вже 14, і ти можеш їздити по дорозі на велосипеді. Так, молодець. А якщо тобі нема ще 14 років, ти можеш їздити на велосипеді по дорозі? Ні, молодець. А щоб ти ніколи не був сумний, правила порушувати можна? Ні, молодець. Дотримуйся правил дорожнього руху, і тоді ти будеш у безпеці. Зрозумів? Я теж зрозумів. І тепер буду тільки слухатися і все робити по правилам. Будь здоровий, дотримуйся правил дорожнього руху та до нових зустрічей. Бувай!